Працівники Д Б Р за сприяння Д В Б Нацполіції знайшли у запорізького правоохоронця схрон зі зброєю та вибухівкою. Чоловік перевіряється на причетність до диверсійно-розвідувальної діяльності. Правоохоронець тримав свій арсенал у власному гаражі на околиці Запоріжжя. Два автомати Калашникова А К сімдесят чотири, ручний протитанковий гранатомет Р П Г двадцять шість, понад дві тисячі патронів, дев'ять гранат, тротилова шашка, детонатори були заховані серед коробок з цукерками та домашнім мотлохом. Крім того, під час обшуку була знайдена порошкоподібна речовина, схожа на наркотичний засіб. Все вилучене направлено на експертизу. Правоохоронець вже намагався продати частину арсеналу на чорному ринку. Один з автоматів було вилучено в автомобілі фігуранта. Він саме збирався їхати показувати зброю покупцю. Відкрито кримінальне провадження за частиною першою статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наразі слідчі дії тривають. Правоохоронець перевіряється на причетність до диверсійно-розвідувальної діяльності, встановлюються факти розповсюдження та можливі інші місця зберігання зброї, боєприпасів та вибухівки. Також з'ясовується походження арсеналу.